Друзі, всіх вітаю! З вами Катерина Мазуренко, ви на каналі FISH-FISH. Сьогодні ми продовжуємо рубрику огляду силікону, який продається в нашому інтернет-магазині. І буду вам розповідати про OSP. Особливо я відношу до тих людей, які не так давно дізналися, що OSP – це не тільки рудра, да, і це не тільки круті воблери, а це ще і силікон. Швиденько пробіжимося по основним і самим-самим робочим моделям. Хотіла би я почати з відкриття 2023 року особисто для мене, це Shad Tail. Це такий віброхвост, він буває в різних розмірах. От, наприклад, у мене в руках 2-дюймовий, він є 3,6, є ще більший, є менший, в різних кольорах. Також ця приманка дуже сильно полюбилася Назару Боженко, тому що вона просто універсальна. Вона працює в дрібному розміру по окуню, по дрібній щуці, по судаку. Судака, до речі, саме на такий от колір і на такий розмір ловила судака в Дніпрі. Тобто це універсальна приманка на будь-якого хижака. Також хочу додати, що компанія OSP використовує для виробництва свого силікону дуже м'який силікон з додаванням великої кількості солі. Коли ви отак, от як я зараз, проводите по силікону, у вас на пальцях залишається сіль. Подивіться, він дуже м'який і має такий характерний аромат. І, ну, на що він схожий? Ну, ви ж знаєте, на що він схожий. Як на мене, це якісь такі кальмари, щось таке, чимось таким пахне воно. Погнали далі. Наступна і дуже цікава модель у OSP – це ось такий рак. Він правильно називається Do Life Beaver. В чому його особливість конкретно цього раку? Такого раку я не бачила ні у якого виробника і не бачила, щоб робили на нього репліки. Він має такі 4 вуса, два такі досить об'ємні і два такі більш тоненькі. Дуже велика деталізація і дуже багато кольорів є цього рака. Зараз покажу вам його ближче. Цей рак продається в таких блістерах, але у OSP є ще один рак, і цей рак називається Do Life Crow. Він, ну я не знаю, це просто, це не передати словами, це настільки класна приманка. Це по окуню, по щуці, от особливо дикі міста, річки, ця приманка не залишить байдужого, ну реально, жодного окуня. Вони є в дрібному розмірі, тому можна ловити Я, на жаль, вам... О! Вони є в більш дрібному розмірі, тобто можна ловити таку більш звичного, да, по розміру окуню, бо цей трошки такий завеликий. Але цей рак буде працювати по хижаку, по щуці, ну просто. Подивіться, яка деталізація, скільки елементів. Тут дві такі великі клешні, і тут ще чотири вуса і лапки зроблені. От що значить японський силікон. Бачите різницю? Робота виконана дуже круто. Отже, раки я вам показала. Два от таких види є у нас в наявності у компанії OSP. Також один важливий тип приманки – це слаги. Life Stick називається він OSP, і також він є різних розмірів, це зрозуміло, від маленького до великого. Це конкретно 4,5 дюйма, це на трофейного судака, да? Подивіться. Зверніть увагу, який реально оцей силікон м'який і яка ж тут все ж таки йде шалена, просто шалена деталізація. І маємо ще такий слаг від OSP, двокольоровий. Яка особливість у нього, зараз я вам покажу. Зверніть увагу, як він виконаний. І у нього тут є отвір. Спеціально під офсет. От такий цікавий слаг. Також тут дуже-дуже багато солі всередині. Вона прям лишається на пальцях. Продовжую свою доповідь. Є також OSP креветка. Так і називається вона Do Life Shrimp. Це прям максимально реалістична креветка. Вона є маленького розміру, є великого. Отак вона виглядає. Деталізація просто, я дивлюсь, і це якийсь витвір мистецтва. Багато лапок у неї. І так само дуже багато тут елементів. Тобто, уявляєте, да, як вона грає в воді і наскільки реалістично вона виглядає. Я вам показую тільки найкраще і найробоче, і є OSP такі шеди. Хочу звернути вашу увагу, що вони є в такому стандартному, звичному для нас розмірі, а є от такі величезні. Це на крупну рибу, на рибалку з човна, яка також класна особливість цього силікону, це те, що у нього дуже-дуже велика п'яточка. Тобто, коли силікон має таку м'якість, таку плавучість і такі великі елементи, да, от як ці п'ятки, це значить, що навіть якщо у вас дуже-дуже повільна проводка, Він буде класно відпрацьовувати, грати. Тут він досить реалістичний, у нього ока промальовані, тут під гачки все орієнтири підігнані. Знову ж таки, силікон наповнений сіллю, просто я маю це показати. Я проводжу по ньому пальцями, бачите, і це оце залишається у мене от сіль, от на ньому. Прям стільки-стільки солі. І така величезна і дуже рухома п'яточка. От уявіть, що у вас повільна проводка і як він працює. На закусочку у нас залишилась от така личинка. Бак вона називається. Я думаю, що це дуже класна приманка, особливо я нею не ловила під форель, під головня. У нас в Україні водиться головень. І, можливо, навіть під окуня. Сподіваюсь, вам був цей огляд цікавий. Чекаю на ваші питання в коментарях, на ваші вподобайки і, звісно, на підписку на наш канал. Дякую за увагу, дякую за перегляд. До побачення.